Да, мені дуже подобається формулювання Фройда про те, що лібідо є психічною енергією, яка використовується для прояву людини в цьому світі і для прояву сексуальності в тому числі. І також лібідо можна визначити як оцей рівень сексуальної потреби. І він дуже часто пов'язаний якраз із рівнем бажання проявитись в цьому світі. Тобто це, уявимо собі, що це таке паливо дуже особливе, яке дозволяє нам розкриватись. І притіснюючи, запаковуючи, здавлюючи свою сексуальність, ми здавлюємо свою можливість проявитись.
Угу.
Тому, говорячи про лібідо, зазвичай воно дуже визначене, його об'єм. І в різних факторах, наприклад, в стресових, воно може падати або підніматись. Під час хвороби може падати або підніматись. Тобто, наприклад,
Угу. В стресі, як під час війни це було у багатьох.
да, так. І у більшості лібідо падає, але у деяких людей воно навпаки дуже піднімається.
В мене воно в стресових умовах підіймається, і я просто прям не можу контролювати. Ну, я думаю, що для мене психологічно це єдина можливість якоїсь фізіологічної розрядки в момент напруження.
Так. Да, і дуже часто таке стається у людей, для яких секс є достатньо відкритою темою, ресурсною, і вони можуть сублімувати через секс всі ці свої переживання.
Угу.